Всі заклади освіти у нас переведені в дистанційний режим навчання. Станом на сьогодні у нас навчається 2064 дитини, а з них 174 першачки. Це діти, які пішли в перший клас, і ми дійсно дуже раді про те, що у нас багато малечі, майбутнє нашої України. Крім того, 49 дітей із числа внутрішньо переміщених осіб. Також у нас на території нашої громади 6 дітей, які пішли в перший клас, і вони також із числа ВПО. Взагалі, якщо проаналізувати ситуацію з навчанням дистанційно, то одна із складнощів, з якими ми зустрілися, це дійсно, що у нас також є люди з складними життєвими обставинами на території громади, і є питання певні із наявністю певної техніки, це і комп'ютери або ж сучасні смартфони, за допомогою яких вони можуть нормально проходити навчання. Однак ми активно працюємо для того, щоб були і в бібліотеках певні приміщення, і в різних закладах, де в індивідуальному режиму також діти зможуть проходити навчання, щоб у них був доступ до таких закладів.
Нині для тих, хто переїхав із гарячих точок, у громаді готують прихистки. Долучилися міжнародні організації. Вже перевірили технічний стан приміщень.
Взагалі на території Перещепинської громади на сьогоднішній день зареєстровано 2180 внутрішньо переміщених осіб. Зараз ми активно працюємо над тим, щоб готуватися до нового опалювального сезону і, звичайно, працюємо над прихистками або ж місцями компактного проживання. Адже зима обіцяє бути холодною, і ми активно працюємо для того, щоб виділяти певні і прихистки, приміщення, де зможуть проживати такі внутрішньо переміщені особи, у яких немає можливості забезпечити себе, наприклад, там, зйомним житлом. Тому що багато із переселенців заїхало у віддалені населені пункти, у якісь хатинки, у яких пічне опалення, і, звичайно, стан деяких будівель, він недостатньо задовольняє всі потреби ВПО. Саме тому ми активно працюємо над прихистками і завдяки міжнародним організаціям, завдяки обласній військовій адміністрації і завдяки Новомосковській районній військовій адміністрації у нас є можливість залучати донорів, залучати різноманітні організації для того, щоб готувати саме такі прихистки. І от чудовим прикладом є організація ООН. Вони нам допомагають на сьогоднішній день робити підготовчі роботи По прихисткам вже були пройдені тендери на закупівлю необхідного обладнання, матеріалів для того, щоб ми проводили мінімальні ремонтні роботи по таким прихисткам і готувалися активно до нового опалювального сезону. Активно проводиться компенсація за комунальні послуги тим мешканцям, які прийняли внутрішньо переміщених осіб. Якщо взяти, наприклад, серпень, то 55 сімей, які проживають на території Перещепинської громади, отримали вже компенсацію за комунальні послуги у зв'язку з тим, що вони приймали внутрішньо переміщених осіб на тимчасове проживання у них в домівках. У липні вже 83 сім'ї отримали компенсації. Зараз також чекаємо на компенсацію у серпні місяці.
Міжнародні партнери допоможуть і місцевим фермерам. У вересні в громаді чекають на 200 тонн кормів для свиней, корів та курей.